Radio UA Chicago.
Друзі, всім вітанечка. Нагадую, що ви на хвилі Radio UA Chicago, і сьогодні у нас в гості завітала Зоряна Мриглод. Це є засновниця компанії STAR BALLOONS. Привіт вам!
Привіт, доброго дня всім.
Як ваші справи?
Добре, дякую.
Це дуже добре, що ви ось така усміхнена, красиво до нас завітали. Розкажіть, будь ласка, нам детальніше, що таке, що це за компанія ваша STAR BALLOONS, чим ви займаєтесь?
Це компанія STAR BALLOONS, івент-компанія.
Угу.
Ми декоруємо різні типи святкувань, різних форматів, різних складностей навіть.
Декоруєте, мається на увазі, декоруєте чимось конкретним, чи це там квітами? Ну, балон, судячи по назві, це кульки, я так розумію.
Так, до речі, так, ми є STAR BALLOONS, і нас всі асоціюють тільки з кульками, але працюємо ми не тільки з кульками, <laughs> звичайно, ми працюємо і з флористикою також.
Угу. Ага.
Різні типи декорування. Так, це кульки в основному, це кульки і флористика, квіти.
Добре, знову ж таки, давайте будемо говорити, знаєте, з точки зору людини, яка, знаєте, в цьому не розбирається, і, відповідно, коли я собі уявляю, знаєте, кажете, кульками оздоблюємо, одразу якісь такі картинки, де там, знаєте, в школі колись були, кульки повісили, декілька різнокольорових шариків і все, оце декорування.
Так. Ну, колись ми з цього починали. <laughs> Так.
Чи маєте можливість розвіяти ці мої стереотипні уявлення і пояснити в двох словах? Хоча я розумію, насправді все ж таки краще показати, але я думаю, можна буде подивитися на ваших соцмережах, про них ми поговоримо пізніше.
Так, звичайно.
Розвійте мої ці стереотипні бачення. Як ви це все декоруєте?
Ну, ми моделюємо різні фотозони, якісь центрпіси, також якісь там, наприклад, це може бути також якийсь захист, <laughs> вибачаюсь.
Ну.
Це також може бути якийсь захід, там, фестивалі, також там може бути щось, якісь сцени, якісь також фотозони часто використовують.
Угу.
Наприклад, на відкриття якихось там також компаній, магазинів, це також оформляється кульками, зазвичай кульками.
Ну, тобто, я так розумію, це все залежить, по-перше, від замовника, і от ви сказали, що це і на відкриття, тобто це відносно невеликі декорації, тобто відносно.
Звичайно.
І на якісь великі заходи, я так розумію, на багатотисячні можете щось...
І так, і так. І на маленьке щось, і на велике. Залежить, знову ж таки, від запиту, так, залежить, наскільки клієнт бажає, як це... Чи це щось має бути маленьке, щось там чисто там на вхід дверей, або може бути щось також масштабне, таке, що викликає вау-ефект такий.
Ага, акуратне. Грандіозне. Добре, а я якраз хотів поцікавитися, оцей вау-ефект, як він створюється?
Так.
Тобто ви якось пропонуєте якісь типи дизайнів, чи це шукаєте в Пінтересті і вже підбираєте?
Ну, зазвичай, так як ми вже давно з цим працюємо в тій сфері, то зазвичай так, ми пропонуємо щось клієнтам самі, також, що там клієнтові подобається, це також залежить від бюджету клієнта, що їм подобається, і тоді,
Як це все відбувається? Угу. Угу. А відносно там і кольорової гами, оце все ви теж враховуєте?
звичайно, зазвичай ми відштовхуємося, якщо це стосується саме відкриття, зазвичай відштовхуємося від логотипу.
Ага, а що ви маєте на увазі? Тобто ви якось вже підбираєте декорацію під логотипи, під брендинг?
Ну, так. Так, тому що це є якісь вже там кольори внесені, там якісь зазвичай там 2-3 кольори, і ми зазвичай від цього відштовхуємося, тому що потім люди запам'ятовують це гарно, коли є.
Угу. Ага, коли є цей зв'язок між логотипом, між брендингом.
Звичайно, звичайно. Це так само, як відбувається з іншими святами. Ми завжди стараємось дотримуватися, чи це є якесь день народження, чи це є якесь весілля, будь-що, завжди йде стиль чогось одного, і ми стараємося це завжди робити якось в одній тематиці, в одній кольоровій гамі, щоб це було якось все гармонійно.
Ага. Добре, якщо ми говоримо про кульки, от ви вже назвали декілька різних заходів, чим відрізняється тоді ось якесь там, ну, я хотів сказати офіційне, хоча це все ж таки відкриття, більш таке, знаєте, святкове відкриття від, скажімо, дня народження, дитячого дня народження, дорослого дня народження, весілля.
Так.
В чому основна концепція різниці? І основне питання, знову ж таки, відносно таких уявлень, що кульки – це дитячі штуки. Хоча насправді ви їх використовуєте і для дорослих святкувань. Тобто в чому відрізняється от дитяче святкування, серйозна якась подія від там дорослого, скажімо, дня народження чи весілля?
Так. Ну, це стилістика. Це стилістика, коли це відкриття, це щось таке класичне, а коли це весілля, це щось таке елегантніше має бути. Зазвичай ми там використовуємо квіти, але буває інколи кульки — це завжди трошки бюджетніше, і часом клієнт хоче кульки.
Угу. Ага.
Це так. Також,
Ну, дозволяє запропонувати клієнтам більше.
так.
Все, я зрозумів. Тобто ви можете кульками зробити декор не тільки дитячого свята, а й чогось такого більшого, грандіознішого, цікавішого, якогось такого серйознішого навіть.
Так. Так, ну з кульок ми робимо, в принципі, все, що тільки може бути. Це навіть від якогось елементарного маленького букетика, який просто люди замовляють, щоб когось привітати.
Угу.
Це завжди теж дуже викликає ніби щось таке маленьке, але це також викликає якісь емоції такі дуже гарні.
Угу.
І в дітей, і в дорослих також.
Якісь дитячі такі. Ну-ну.
Це для дорослих також дуже часто замовляють.
А скажіть, відносно там от декорації, як задовго, завчасно потрібно це все готувати? Тобто, мається на увазі від зустрічі з клієнтом, якогось обговорення, вам же ж потрібно і матеріал підібрати, і якось це все спланувати.
Звичайно.
І скільки часу займає робота ваша безпосередньо на локації? Тому що людині, яка, скажімо, замовляє якесь святкування, умовно, в якомусь закладі, потрібно, напевно, і обговорити з замовниками, коли ви маєте можливість вже завітати, щоб якось розрахувати час, коли гості мають прийти від початку замовлення до того, коли гості приходять.
Угу. Так, звичайно.
Скільки часу, я розумію, що кожне замовлення індивідуальне, проте все ж таки у вас є якісь загальні дані. Скільки часу займає ваш на підготовку?
Ну, зазвичай це займає з понеділка до суботи, до неділі, бо зазвичай це вихідні дні святкують якісь свята, ну, весілля.
Ну, скажімо, весілля, наприклад.
Та. Ну, весілля це також з вівторка, з понеділок ми завжди плануємо графік, таймінги, які мають бути розраховані правильно, щоб все встигнути. Але це вже підготовка, якщо прям така от фізична підготовка вже декорацій, от ось такого, це вже з понеділка. Але загалом це ще наперед, тому що якщо це весілля, то це має бути хоча б за місяць, за два.
Ну, все пророблено, просплановано, я так розумію.
Так, має бути сплановано, тому що ми, наприклад, якщо це весілля, ми зустрічаємося з клієнтом зазвичай в ресторані.
Ага, вже безпосередньо на локації.
Або так, місце проведення. Ми тоді бачимо, як ми маємо, яке ми маємо простір, який, куди ми можемо все спланувати гарно, щоб все гарно було.
Доречно, щоб воно не заважало людям і було гарно виглядало.
Так, звичайно. Так, щоб це була фотозона, вона має бути в такому місці, де буде якийсь простір, так, щоб змогли гарно сфотографуватися.
Угу. Щоб фотограф міг світло поставити.
Часто, так, це також. От, і трошки відступити також треба.
Добре, якщо не про кульки говорити, а дійсно про якусь уже таку складнішу, цікавішу декорацію, можливо, навіть, скажу слово, багатшу якусь таку, ну, тобто, яка потребує більше коштів, то що ви найчастіше використовуєте? Тобто, які, я маю на увазі, речі там, чи декоративні речі ви використовуєте, які найбільше користуються популярністю і які найбільше, скажімо так, справляють враження на людей, які ось милуються вашою декорацією?
Навіть так не можу назвати, бо це якось індивідуально, напевно, під кожного клієнта, що, ну, ми починаємо з цього, якби там перше наше інтерв'ю з клієнтом, ми спочатку ну, обговоримо смаки, що подобається клієнту, чи це якась є відповідна тематика, чи це є якісь кольори, чи там, наприклад, якщо це весілля, там є таке просто банально, але там мені подобається саме ця квітка, я хочу, щоб в мене було тільки з такою квіткою.
Ага. Ну, обговорюєте, я так розумію, смаки. Угу. Угу.
Тому, ну, це індивідуально.
Ага, я зрозумів. Тобто ви готові підбирати під це все.
Так, звичайно, це перше. Це...
Добре, я так розумію, ви і ці весільні арки можете робити, так?
Так.
Я так розумію. Ну, знову ж таки, я багато проводив весіль, і я бачу цих весільних арочок дуже багато кількість різних там, і вони бувають абсолютно різними, і практично кожна якась унікальна.
Так.
Знову ж таки, як догодити, тим більше от нареченим, дуже часто буває, що наречена, знову ж таки, в більшість випадках дуже ретельно все готується. Тобто для дівчат особливо має бути все ідеально. Для хлопців зазвичай ні, ну зазвичай, я це не узагальнюю.
Ну, так.
Як зробити так, щоб оця арка, ну, знову ж таки, це все ж таки теж елемент якоїсь вашої творчості, вашого погляду, вашого якогось уявлення, дійсно догодив людині, яка дуже ретельно до цього підбирається. Як ви робите? Ви ж не можете вже готову її показати, чи у вас є вже готові і ви наподібно робите?
Часто вибирають вже готові, так як в нас великий вже бекграунд, у нас дуже багато різних варіантів, і часто люди вибирають вже те, що є.
Угу.
Можемо замінити, наприклад, якісь там кольори або тематика навіть. Але так, ми і створюємо, звичайно. І, наприклад, коли людина говорить, що вона хоче там в такій тематиці, чи в такій кольоровій гамі, чи там, наприклад, з сухоцвітами хоче, все з сухоцвітами, то ми вже, відповідно, під це підстраюємось.
Угу.
Ми створюємо якісь зразки, такий, такий, такий варіант, це можна туди також внести там ті сухоцвіти, відповідно, далі ми вже йдемо до центерпісів, до якихось head table для молодих, ну і все в такій концепції, яка в одному такому стилі.
Угу. Зрозумів. От зараз іде літо 2025 року. Чи є якісь у вашій сфері модні тенденції, модні течії? Тобто, скажімо, ось цей сезон навіть брати там весільний чи якихось святкувань, дню народжень, чи є якісь, от ви бачите, от цього року оце дуже популярно, оце дуже користується популярністю. Можете щось таке назвати, що зараз самий топчик? Ще не...
Я не можу сказати так конкретно, точно, бо якось так, знову ж таки, це індивідуально.
Угу.
Зазвичай ми відштовхуємося від того, що людям подобається. Але, звичайно, що є тренди. І ми любимо працювати з трендами, тому що нам це цікаво, це щось нове, і ми хочемо щось нове показати.
Угу.
А клієнт вже інколи це обирає, інколи ні. Зараз в тренді йде фудфлористика. Це трошки незвично.
Це що означає?
Фудфлористика – це коли поєднання фруктів, овочів і квіти в декорації.
В декорації?
Так.
Тобто їх навіть хтось може з'їсти?
Так, <laughs> там вже як далі <laughs> піде, так. <laughs> Так.
<laughs> Ну, цікаво.
Також це йде щось таке, в тренди щось таке легке, щось таке природнє. Це знову повертаються якісь тканини такі легкі, щось таке вітряне.
Ага. Все ж таки щось гарне таке, ну, щоб людина, яка замовляється, грубо кажучи, якось десь там підсвідомо асоціювала себе із цим декором.
Таке. Звичайно, так.
Тобто ось я в цьому декорі виглядаю ще краще.
Так.
Дуже гарно. Я розумію, що, можливо, питати за гроші не дуже виховано, проте можемо без конкретики, проте, якщо людина хоче якусь декорацію, чи це кульки звичайні, чи це якась дійсно краща, складніша якась декорація з використанням там живих квітів, різних там сухоцвітів і так далі, тому подібне, в яких грошових рамках, фінансових рамках людині потрібно орієнтуватися, якщо вона хоче замовити, скажімо, ось зараз слухаючи нас, якусь красиву декорацію до свого якогось святкування. Ну, ви можете сказати, там, скажімо, дні народження такі, відкриття такі, весілля такі, фестивалі приблизно в таких рамках, якщо є можливість.
Так.
Ну, це найчастіше запитання. І я зараз також хочу відповісти так само, як я клієнту відповідаю.
Угу.
Зазвичай просять там: надішліть мені пакет, ваші пакети з цінами. В нас, на жаль, ми не можемо цього представити, тому що так як, знову ж таки, є дуже великий вибір декорацій, це залежить, чи це будуть кульки, чи це будуть квіти, чи це будуть живі, чи штучні квіти. Так само це залежить, який це буде backdrop, основа. Залежить, якого розміру це буде, скільки буде внесено тих квітів чи кульок. Це дуже-дуже по-різному. Тому я не можу назвати такої точної цифри. Зазвичай я прошу клієнта, щоб приблизно ми обговорили знову ж таки, що приблизно подобається, якого масштабу воно приблизно має бути, хоча б з того. І тоді вже ми описуємо ціни приблизно.
Ну, але хоча б найнижчий показник.
Ну, найнижче.
Ну, тобто людині розраховувати на сотні, тисячі чи, можливо, десятки тисяч.
Так. Ні. Ну, по-різному, звичайно, так, по-різному, але якщо це щось таке мінімальне і, наприклад, мінімальна фотозона, звичайна така однопанельна частина з кульками, може додатися якісь квіти штучні, це так, там в районі 400 вже з надписом, вже так.
<laughs> Ага. Угу. Ну, тобто, я так розумію, можна домовитися з вами.
Звичайно, так.
Відповідно, в залежності від рівня декорації, від бажань замовника.
Так, дуже залежить, дуже багато тут якби було, знаєте, було би там якісь 3, 5, 10 варіантів, тоді, звісно, це і мені би було легше.
Угу.
Мені би було легше спілкуватися, <laughs> вислала пакет і все. <laughs> Але тут якби так, тут все по-різному, і тому я не можу чітко відповісти так.
Тобто через те, що ви робите все, грубо кажучи, з душею, що ви підходите до кожного замовлення індивідуально і, відповідно, і ціна залежить.
Звичайно, звичайно. Так само ми стикаємося з тим, що, наприклад, є в клієнта якийсь бюджет. І, наприклад, цей бюджет він там не розраховує.
Угу.
Наприклад, якщо вона захотіла якусь там просто фотозону, якась там вона коштує 700, 800, там близько тисячі, але вона не розраховує на цей бюджет. Ми також можемо скоригувати, десь щось трошки там чуть підмінити, щось чуть-чуть зменшити, чогось додати.
Угу. Якось схитрити трішечки в плані декорації.
Або, наприклад, завжди хочу також зазначити, що якщо це щось таке, що вже, наприклад, у нас є якісь відповідні стенди, у нас, великий запас всього є.
Ага.
І якщо це стенди, які в нас вже є, і ми використовуємо ті самі стенди, то це буде завжди також дешевше. Якщо це якийсь новий проект, який треба замовляти в зварювальника спеціальній конструкції, звичайно, звичайно, це часто буває.
Ага, навіть так буває.
Тому, відповідно, це буде дорожче, так.
Ну, круто. Я дякую вам, що ви отак з нами ділитесь такою цікавою інформацією, тому що дуже часто буває, що саме декор, він додає якоїсь цієї родзинки до святкування, що ти інколи і не звертаєш уваги, проте ти відчуваєш себе у цій атмосфері свята, якогось такого загального.
Звичайно, так. Звичайно, це живі емоції, це коли люди заходять в зал і це зразу викликає якісь такі позитивні, радісні емоції, які потім залишаються надовго, або це є фотографії, це є якісь спогади.
А часто буває, ви згадали про фотографії, що ви такі гортаєте, скажімо, там Instagram, і такі: о, це ж моя декорація.
Ой, завжди. <laughs> Так, завжди, так. Я якось, ну, навіть якось тішуся тим, <laughs> що так, є таке.
Клас.
Так.
Ну, то якраз на завершення ви маєте можливість розповісти усім, де вас можна знайти, де можна подивитися ваші роботи. Знову ж таки, я думаю, зараз завдяки соцмережам ви маєте можливість ділитися своєю творчістю, і люди мають можливість оцінити вашу роботу. Тому, якщо маєте бажання, скажіть там соцмережі, Instagram, Facebook, можливо, якісь інші соцмережі, номер телефону чи ще щось.
Так, це є і Інстаграм, і Фейсбук, і TikTok. Найбільше я пропоную Інстаграм, тому що там найбільше можна гарно розглянути наші роботи, нашу якість роботи і відгуки також.
Відгуки, напевно. А як Instagram підписаний?
Так.
Як він називається?
Star Balloons так і називається.
Просто писати Star Balloons.
Star Balloons, так. Star Balloons можна вписати Event, декор, Star Balloons, але Star Balloons, так.
Так само в Фейсбуці. І в Фейсбуці теж.
Так.
Star Balloons, і до вас от можна писати, я так розумію, зв'язатися з вами через соцмережі.
Так. Так, або по телефону зразу напряму.
Можете продиктувати номер телефону.
Це, так, звичайно, 773 319 46 59. Це навіть краще, <laughs> тому що так я зразу відповім. А так часом це займає якісь там 2-3 дні, особливо коли ми десь на локації, п'ятниця, субота, неділя, ми фізично не можемо <laughs> відповідати. Тому краще, коли дзвонять, так.
Ну, останнє питання в мене якраз виникло. Як завчасно до вас потрібно звертатися? Тобто, чи буває таке, мені потрібно на післязавтра?
Буває. <laughs> Ви знаєте, і навіть останнім часом якось так складається, що можуть подзвонити і сказати, а чи могли б ви там зробити нам фотозону на весілля?
Як ви справляєтесь з цим?
Ну, звичайно, можемо. А в суботу, а я цієї суботи?
Весілля завтра. <laughs>
<laughs> Ну так, ну вибачте, так, я розумію, що це... Але так, буває таке. І якщо в нас є якесь віконечко, ну, звичайно, ми допоможемо. Це вже не буде якесь щось таке велике, масштабне, це щось таке вже буде запропоновано, щось таке, так, по мірі можливості, але так, можливо.
По мірі можливості.
Інколи буває, що ні. Інколи буває таке, що там дата вже там на 2-3 місяці наперед, вже дати ті закриті і вже фізично неможливо.
Тоді найкраще, за який період до вас звертатися? Уявімо, зараз, ну, весілля беремо до уваги. От за який час ідеально звертатися до вас?
Ну, хоча б за 2-3 місяці, якщо це весілля. То тоді є дійсно шанси, які, ну, що дійсно буде вільне місце.
Супер, я вам дуже дякую. Дякую, що ви завітали.
Дякую вам, дякую за запрошення.
Бажаю вам поширювати вашу творчість у декорації, щоб дійсно люди отримали максимум цієї енергетики, атмосферності, гарного, чудового свята.
Дякую, це дійсно важливо для нас, бо це найкраща подяка для нас, коли клієнт щасливий.
Дякую.
І
Та, а я нагадую, що це була Зоряна Мриглод, це є засновниця компанії Star Balloons.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.